Перший семестр навчального року дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий завершено. Яким він був, з якими викликами зіштовхнулися, а що реалізували? Час підбивати підсумки. Тож, рада вітати у студії заступницю міського голови Анастасію Чубіну. Вітаю вас у студії.
Вітаю.
В кінці серпня ми з вами обговорювали плани і цілі на наступний навчальний рік. На вашу думку, від одного до десяти, як можете оцінити цей семестр?
Я думаю, що освітяни нашого міста, як і країни в цілому, заслуговують лише на найвищі бали, тому що вже третій рік з початку повномасштабного вторгнення навчальний процес – це не тільки про навчання дітей, це про щоденне подолання сотні викликів, з якими бореться кожен вчитель, кожен заклад загальної середньої освіти, дошкільної освіти, позашкільної освіти, для того, аби ці навчання, цю науку нашим дітям дати. Тому всім освітянам і всім працівникам галузі освіти тільки десять.
Цього року був дещо змінний формат, зокрема, говорю про канікули. Діти не мали осінніх, проте мають місяць зимових канікул. Чи всі школи пішли за таким форматом навчання, чи є якісь виключення?
Ні, всі школи рухаються за одним сценарієм. Дійсно, цей рік він став таким тестовим. Зрозуміло, що в основу прийняття даного рішення лягла ситуація зі світлом. І, звичайно, для того, аби максимально використати світлу пору року і теплу пору року для навчального процесу, відповідно, було рекомендовано все-таки рухатися за таким графіком.
Це була п'ятиденка чи шестиденка?
Це було п'ятиденне навчання, але без осінніх і без весняних канікул. Натомість ми маємо один місяць канікул зимових.
Тривалий час були все-таки відключення. Як вдалося реалізувати навчання під час відключень? Були якісь нововведення, чи, в принципі, все йшло за стандартним графіком?
Так, дійсно, відключення світла вони вносять свої певні корективи. Звичайно, кожен заклад освіти підлаштовувався. Я думаю, що тут відповідь на питання треба ділити окремо на заклади дошкільної освіти і заклади загальної середньої освіти, тому що, в принципі, ситуація з відключенням, яка була восени і на початку зими цього року, вона була більш, скажімо, сприятлива, ніж ситуація, яка була влітку. Тому, звичайно, навчальний процес з певними виключеннями, з певними нюансами, але вдалося організувати на належному рівні. Зараз триває процес підключення генераторів до шкіл нашого міста. Звичайно, найбільш проблемно цю ситуацію переживали ті заклади освіти, які мають дві зміни навчання, тому що фактично навчання зачіпає темну пору року, тому, власне, з цих шкіл розпочатий процес встановлення великих генераторів, який буде освітлювати всі заклади освіти. Що стосується про дошкільної освіти, то, звичайно, головний виклик, з яким зіштовхуються заклади під час відключень світла, це, звичайно, приготування їжі, тому що ми зобов'язані тричі накормити дітей збалансованим, правильним харчуванням і рухаємося все ж таки по тому серйозному, гарному, напрацьованому меню. Тому, звичайно, підлаштовується, і хочу дуже подякувати всім працівникам закладів, починаючи від кухарів, закінчуючи прибиральницями, вчителями, адміністрацією, тому що це колосальна робота і дуже важливо і цінно те, що кожен робив надможливе для того, аби дати нашим дітям найкраще і максимально забезпечити нормальний процес у ті ненормальні часи, в які ми живемо.
Ви згадали про харчування. Чи є якісь зміни впродовж цього семестру? Чи...
Так, із жовтня року ми отримали такі певні нововведення на рівні держави. З дві тисячі шістнадцятого року місто харчує безкоштовно учнів перших-четвертих класів, і це здійснювалося безпосередньо за рахунок коштів місцевого бюджету. Із жовтня двадцять четвертого року за ініціативою Олени Зеленської запроваджено харчування учнів перших-четвертих класів по всій країні, і ми отримали державну субвенцію на організацію даного харчування. Проте держава покриває п'ятдесят гривень за харчування однієї дитини одну порцію. Відповідно, оскільки харчування в місті коштує дещо дорожче, для того, аби воно було максимально якісним і збалансованим, то відповідно цю різницю у чотирнадцять гривень ми покриваємо із місцевого бюджету. І така ж субвенція очікується і на наступний навчальний рік. Тож, скажімо так, ті ініціативи, якими рухалося місто майже вісім років, сьогодні вони впроваджені на рівні держави, і це дуже такий важливий і правильний крок для того, аби реформа харчування дітей, вона дійсно була максимально в дії і була максимально ефективною.
Дякую. Хочу перейти трошки до працівників, бо цього року був конкурс як для вчителів, так і для вихователів. Але для вихователів цього року проводили вперше. Тож пропоную спершу переглянути сюжет про нагородження вихователів, і ми продовжимо. Вперше у Черкасах відбувся міський конкурс «Успіх дитячого садка починається з педагога». За звання найкращого змагався тридцять один працівник дошкільних закладів міста. Учасники пройшли два етапи – презентація відеоролика про свою діяльність та методичний практикум, де вони демонстрували свої професійні навички. Переможців нагороджували міський голова Анатолій Бондаренко разом із заступницею Анастасією Чубіною.
Визначати переможців було дуже і дуже важко, тому що в нас традиційно всі працівники дошкілля, вони найкращі, але Ті, хто виявили бажання брати участь в конкурсі, це люди, які мали там певний рівень підготовки, досвід роботи, вони мали свої напрацювання, свої методики. Тому, звичайно, кожен був дуже достойним і, повірте, розрив між переможцем і лауреатом він був дуже і дуже низьким, тому кожен бал мав своє значення.
Переможців конкурсу визначили у п'яти номінаціях. Призерка Олена Демченко перед тим, як подати заявку, вагалася, яку категорію обрати для себе.
Я спочатку хотіла на інклюзивну, але потім все-таки на архітектори освітніх змін, тому що дійсно це гарно, це круто, і це сучасно, і це ну, дуже суперово.
Переможницею номінації «Педагог, що творить майбутнє» стала Ольга Мошенська.
Емоції переповнюють. Я навіть досі не вірю, що це так трапилося. Але це того варте. Це того варте. Оці емоції, вони того варті. І я думаю, що мої колеги, мої вихованці, мої батьки і, ну, будуть радіти разом зі мною.
Конкурс проводили з метою популяризації професії вихователя, підняття її престижу та мотивації до впровадження інноваційних практик у садках. Люди з великої літери. Саме так відгукується міський голова про черкаських освітян.
Я пишаюся черкаськими освітянами, тому що їхні здобутки, вони відзначені на всеукраїнському рівні. І наші дитсадки, вони другі по рейтингу в Україні.
Анна Білик, Павло Обалевич, телеканал ВІККА. Це актуальна розмова сьогодні разом з заступницею міського голови Анастасією Чубіною підбиваємо підсумки першого семестру навчального року дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять. Щойно ми переглянули сюжет про нагородження вихователів, про конкурсу одного з найкращого. Розкажіть, будь ласка, така ініціатива впроваджена вперше, для вчителів не вперше. Як вам бути і ви і оцінюєте, і супроводжуєте, ви, власне, <laughs> майже на кожному етапі присутні. Розкажіть трошки зсередини про конкурс.
Дивіться, я думаю, що ті емоції е, дівчат, які там коментують, діляться своїми враженнями, е, це, власне, головний стимул, е, навіщо це робити, так? Тому що е, насправді, ну, правильно каже нас, наш міський голова про те, що освітяни – це такі супергерої нашого тилу, і дійсно хочеться цих людей бачити, їх хочеться відзначати, хочеться, аби про них говорило місто, аби місто знало своїх освітніх героїв в обличчя. І це дуже важка, дуже самовіддана праця. І, звичайно, такі заходи проводяться для того, аби кращих з кращих підтримати, аби показати, що ну, ми насправді знаємо і бачимо, яка велика і колосальна робота робиться. Мені здається, дуже важливо розуміти і відчувати підтримку, що те, що ти робиш, те, що ти вкладаєш свою душу і серце, що це відгукується і це комусь потрібно. Тому е, Скажімо, минулого року ми випробували такий формат на вчителях, отримали дуже гарний фідбек. Цього року кількість охочих взяти участь в освітньому тріумфі була ще більшою. З кожним роком обирати комісії кращих стає все важче і важче. Але, тим не менш, я думаю, що такі заходи, вони потрібні, тому що, в першу чергу, ми популяризуємо цю професію, ми заохочуємо людей, і саме головне, що ми підтримуємо тих людей, які своєю роботою горять. Мені здається, що це важливо і це потрібно.
Звичайно. А поки вихователі вчителі змагались за звання найкращого, їхні школярі стажувалися, власне, в міськраді. Розкажіть трошки, бо знаю, що не вперше проводите, чи охоче йдуть учні, чим займаєтесь і чому взагалі важливо учнів показувати роботу міської влади зсередини?
Цього року йшли надохоче, і <laughs> я скажу, що ми зіштовхнулися з рекордною кількістю учнів. Це майже чотириста п'ятдесят учнів, які виявили бажання стажуватися в органах місцевого самоврядування. І це дуже велика цифра, до якої об'єктивно не були готові і ми, і департаменти, які стажують. Тому цього року дещо стажування є більш розтягнутим, тому що у нас є і три, і чотири зміни в деяких департаментах, тому що, наприклад, в департамент юридичного забезпечення виявили бажання стажуватися сто чотирнадцять дітей. Це дуже велика цифра. І ну, я дякую керівникам департаментів і структурних підрозділів міської ради, які ставляться до цього не, знаєте, як для галочки, аби відбути, а дійсно хочеться дітям показати той департамент і ту сферу розвитку міста, яку вони обрали, яка для них є важлива, максимально глибоко, і показати дійсно ті процеси, ті можливості, як громадяни міста, як активні громадяни міста можуть впливати на розвиток тої чи іншої галузі. Чому це стажування важливе? Воно, власне, виконує декілька функцій, тому що ми проводимо це вже третій рік поспіль, кожного року учнів стає більше, більше, більше. Для нас важливо, аби прийшли діти, яких не відправили вчителі, чи яких там змусила школа йти стажуватись. Ми максимально цей процес зробили демократичним для того, аби самі діти виявили бажання прийти і подивитися, що взагалі таке Черкаська міська рада, як живе місто, подивитися з іншого боку на ті речі, на ті процеси, які, в принципі, здаються буденними, і інколи про них навіть не задумуються. З іншого боку, це велика складова роботи такої профорієнтаційної, тому що, як правило, діти, коли обирають департаменти, вони обирають їх не тільки з моменту цікавості, а з моменту там вибору майбутньої професії. Я знаю, що багато хто там змінює, хтось навпаки переконується в правильності свого вибору, але в цілому я вважаю, що це такий важливий елемент комунікації і гарний крок до виховання таких активних, освічених, про активних дітей, які і молоді, які цікавляться, і які хочуть робити свої міста і свою країну кращою.
А ви особисто комунікуєте зі, з школярами?
Звичайно, ми комунікуємо на всіх етапах. Зараз закінчується етап стажування в департаментах. Він закінчився, точніше, вже в кінці минулого тижня. І, відповідно, після Нового року ми визначимо переможців по кожному з департаментів. Далі діти презентують свої проекти, які б вони хотіли б впровадити в місті, змінити, запровадити. І далі п'ятеро найкращих стажерів традиційно відвідують закордонний муніципалітет для того, аби ознайомитися із роботою ради міста, яке є членом Європейського Союзу, для того, аби вони могли порівняти функціонал, наповнення, можливості, повноваження і так далі.
А чи були вже якісь проекти, які діти презентували, які місто думало б взяти в розробку, ну щось таке прям вау?
Так, у нас минулого року був дуже гарний проєкт, який презентувала одна з переможець щодо створення молодіжного центру, і ми візьмемо її ініціативу за, скажімо, основу створення дійсно такого молодіжного хабу в нашому місті, і сподіваємося, що ми, точніше, ми будемо подавати цю пропозицію до бюджету розвитку і сподіваємося, що депутатський корпус підтримає для того, аби дійсно в нашому місті запрацював такий молодіжний хаб, в якому б, скажімо, молодь нашого міста могла б активні, активно займатися своєю роботою.
Дуже цікаво. І знову ж таки до початку нашої розмови ще в серпні ми говорили з вами про офіцерів служби освітньої безпеки. І з ваших слів, наскільки я пам'ятаю, до, до кінця жовтня двадцять п'ять шкіл мали бути ними забезпечені, а до кінця календарного року, який ось минає, мали бути забезпечені всі школи. Тоді, власне, випливає питання, чи перше, всі школи забезпечені, і чи можна вже якось оцінювати результат їхньої роботи.
Дивіться, питання в тому, що забезпечення кадрами, воно не лежить на, скажімо, не належить до повноважень органів місцевого самоврядування, а це проект, який реалізується в співпраці з Міністерством внутрішніх справ, і, зокрема, ми комунікуємо з головним управлінням патрульної поліції і ГУ Н П в Черкаській області, які, власне, супроводжують даний процес. Ми очікуємо найближчим часом, що все-таки всі школи будуть закриті офіцерами безпеки. Зрозуміло, що є, тобто максимально правильно підходять, що це не просто людей, яких, які виявили бажання, їх там взяли на роботу. Це люди, які проходять навчання, яких навчають специфіці роботи в закладі освіти, які досліджують всі такі от болючі точки, з якими можуть зіштовхнутися. Якщо ми говоримо про те, чи задоволені взагалі заклади освіти, так, максимально задоволені, тому що є дуже гарна комунікація між керівниками шкіл, між педагогічними колективами і між безпосередньо офіцерами безпеки, які вже приступили до своєї роботи. Дійсно є дуже, ну, скажімо, вони взяли на себе велике навантаження там, соціальне, комунікативне, плюс гарну роль відіграють офіцери безпеки в момент мінування закладів загальної середньої освіти. Ми не сильно афішуємо цей момент, але ж якби розуміємо, що майже щоденно заклади міста, на жаль, піддаються так званим мінуванням. Тому вже є відпрацьований певний алгоритм, і в цілому відгуки, які ми отримуємо від закладів освіти, вони є позитивними.
Ще одне нововведення, яке було цього року, оновлений, скоріше, предмет «Захист України», де школярі мали їздити в різні заклади, де представлено цей кабінет, де могли проводити цей урок, і вони мали їхати на весь день.
Так.
Але, знову ж таки, тривоги, відключення електроенергії, чи вдалося в повному обсязі це реалізувати, чи не виникало труднощів?
Так, дійсно запрацював, скажімо, це нововведення запрацювало в наших школах міста. Ми маємо три осередки на місто, в яких здійснюється навчання даного предмету. Коштом місцевого бюджету зроблені ремонти в даних кабінетах. Також ми отримали державну субвенцію, і, відповідно, місто дало певне співфінансування на те, аби закупити інвентар для того, аби навчання відбувалося не, скажімо, там на паперових стендах, не на пальцях пояснювали, а щоб це дійсно було сучасне обладнання, на якому безпосередньо в сучасних умовах має викладатися даний предмет. Тому, власне, до кінця року тривала закупівля даного інвентарю, заклади освіти цим займалися. Відповідно, ми сподіваємося, що з нового навчального року це буде не тільки, скажімо, викладатися в новому форматі, але буде викладатися в новому змісті, тому що дійсно те оновлення, яке має надійти в ці осередки, воно, ну, на мою думку, підвищить і ефективність, і цікавість до даного предмету, тому що дійсно, ну, скажімо, ми живемо в той час, коли захист України не може вивчатися виключно з підручника. Тому так.
Щодо другого семестру, чи є вже якісь бачення, яким він буде, п'ятиденка чи шестиденка, знову ж таки, як ви його, як ви думаєте, це буде складніше чи вже навпаки легше, бо ближче до літа?
Я думаю, що буде однозначно легше, тому що, знаєте, коли вже пів шляху пройдено, завжди вже, як то кажуть, світло світить яскравіше. Тому, звичайно, багато чого залежить від безпекової ситуації і від ситуації з електропостачанням, але, ну, насправді певні алгоритми вони вже напрацьовані. Я думаю, що Ми плануємо завершити його в тому форматі ж п'ятиденного навчання, закінчити відповідно в строк, не розтягуючи там канікули і не вводячи додаткових. Але, ну, якби я повторюся, що ми живемо, на жаль, в той день, коли планувати, в той час, коли планувати більш ніж на один день, то є дуже велика розкіш. Тому е, тримаємо кулаки, віримо в Збройні Сили України і віримо дійсно в краще, в те, що ми зможемо максимально легко завершити не тільки цей семестр, а й навчальний рік двадцять чотири двадцять п'ять.
Я вам дякую. І наостанок у нас є маленьке бліц-опитування. Я вам буду або задавати <laughs> питання, або вибрати одне або інше. Ваша задача максимально коротко, максимально швидко, що спаде на думку.
Добре.
Ваш ранок починається з а, три слова, якими б ви могли описати цей семестр.
Кави. Ой. Ем, Він був важким, він був без світла, але він був достатньо вдалим.
Ким ви мріяли стати у дитинстві?
<laughs> Ким тільки не мріяв. Більше все-таки прокурором.
Цікавий вибір. А ваш найкращий спогад цього року?
Мабуть, випуск минулий, ну, випуск, який був у нас влітку, мені здається, що це був такий дуже енергетично класний захід.
А річ, без якої ви не виходите з дому?
Телефон, я навіть по кімнатам без нього не ходжу.
І що б побажали черкащанам у новому році?
Я б побажала б, щоб мрія кожного українця, яку ми загадуємо вже третій рік поспіль, щоб вона нарешті здійснилася, щоб над нашими головами нарешті було мирне українське небо. І щоб ми мріяли про якісь наступного року вже якісь такі геть буденні людські речі, про які мріє кожен. Тому всіляких гараздів, і нехай нарешті наші хлопці повертаються додому живими, здоровими, і вважаю, що кожен українець заслуговує на те, аби нарешті настали кращі часи.
Маємо надію, що все збудеться, і на цій приємній ноті будемо завершувати.
Спасибі.
Дякую, сподіваюсь, все здійсниться. А ми на цьому будемо завершувати. Нагадаю, ви дивилися програму «Актуальна розмова». Сьогодні разом з заступницею міського голови Анастасією Чубіною говорили про підсумки першого семестру навчального року дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять. Пані Анастасія, дякую, що завітали. Дякую за розмову.
Дякую вам.
Читайте нас на ВІККА точка ю а, дивіться на нашому ютуб-каналі, а ми зовсім скоро побачимось.